І прямо зараз ми маємо скайп-зв'язок з Олександром Білецьким, військовим експертом. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Ось стало відомо, що черговий гумконвой, так званий, перетнув кордон України. Знову там заїхало цього разу 124 вантажні автомобілі. Скажіть, будь ласка, чи можна якось боротися з цими ось гумконвоями, які перетинають кордони, вже навіть лік ісчерпався них?
Так, звісно, можна.
Яким чином?
Диверсійно-штурмовими групами, військовою авіацією, артилерією, вибухівкою можна боротися з гумконвоями.
Що це дасть?
Це дасть то, що військова техніка і боєкомплект буде знищений не в боях і в прямому вогневому зіткненні, а на марші. І він просто не доїде для того, щоб знищувати наші війська і наших хлопців.
То чому це не робиться?
Ну, це запитання, напевно, до Верховного головнокомандуючого і його підлеглих.
Тобто ви вважаєте, що це реально зробити? Саме таким чином перешкодити, якби...
Ну, саме так і треба робити. Саме так і треба робити. Це ключове завдання під час бойових дій – не допускати поповнення озброєнь, доставки там бойової техніки, доставки пального там, і так далі, і так далі. Це ключове завдання якраз під час бойових дій.
А чи можна якось домогтися хоча б того, щоб якось зазирнути, подивитися, що ж там вони, власне, перевозять? Чи справді гумконвої посівні там та решта, як вони медичне обладнання, харчування, як вони кажуть, заявляє російська сторона, чи насправді це ті речі, ось про які пишуть, що це зовсім не дозволені міжнародними нормами і ці матеріали, які вони перевозять, не входять до гуманітарного вантажу?
Ну, я думаю, що якщо один раз розбомбити це авіацію, наприклад, чи з допомогою там артилерії, у нас буде змога подивитися, що там є насправді. Ну, це саме простий спосіб подивитися, що саме перевозять в гумконвоях.
Іншим чином перевірити.
Ну, якщо щось там дійсно перевозять, там зерно, якісь речі, в чому я дуже сумніваюся, ну, можна вибачити, сказати, що туди вистрілили.
Яким чином далі розгортатиметься ситуація? Вони і надалі, я маю на увазі, російська сторона направлятиме нам так звані свої гумконвої на допомогу місцевим мешканцям.
Ну, немає там ніяких уже майже місцевих мешканців. Ну, дуже багато місцевих мешканців переїхали або на територію Російської Федерації, або на територію України. Там йде війна з регулярними російськими військами. Відповідно, ну як далі? Ми бачимо, що Російська Федерація дуже активно готується до активної фази бойових дій.
Тому заходить величезна кількість бойової техніки, вона вже заходить фактично залізницями, автомобільним транспортом. Тому, ну, я думаю, що просто треба будувати потужну армію, готуватись до війни. Розумієте, що ніхто нам, ну, слабкій Україні ніхто допомагати не буде.
А з іншого боку, навіщо їм перевозити ось вантажівками власне ці всі речі, якщо у них є залізниця і транспортні вузли, які вони можуть безпосередньо у вагонах вмістити все, що їм треба перевезти?
Ну, різні речі різним транспортом перевозяться. Я думаю, що це...
Навіщо треба саме от вантажні автобуси ці?
Ну, я думаю, що вже підготовлені вантажні автомобілі для перевозу там якоїсь кількості озброєння і техніки, їх використовують все-таки на залізничному тратам, які на які там моніторинг ведеться, от, перевезення. Я так розумію, що була інформація, що там є, там, наприклад, наливні автомобілі спеціально обладнані для перевезення, ну, артилерії, озброєння. Ну, тому, напевно, і перевозять. Тобто є просто різні канали, ну, так от.
Про що свідчить чергова поява ось так званого псевдогумконвою? Ось під час попередніх разів уже кожного разу загострювалася ситуація, і починалася збільшуватися кількість обстрілів і різноманітних технік з боку терористичних угрупувань. Чого зараз чекати? Про що скажуть зараз те, що знову заїхав гумконвой?
Ну, я ж кажу, що Російська Федерація дуже активно готується до активної фази бойових дій. Коли вона почнеться, ну, важко сказати, але я думаю, що незабаром просто ми це побачимо. Ну, тому що Російську Федерацію не задовільняє, ну, той стан зараз, ну, який той статус-кво, який зараз є на сході України. Мається на увазі, що Російській Федерації треба або пробити сухопутний шлях до Криму, ну, тому що в Криму є дуже серйозні проблеми. Ми знаємо, що Крим зараз найбільш дотаційна частина, туди йдуть шалені гроші. Я так розумію, що цих грошей дуже не вистачає. От, ну, фактично. Або, ну, для такого політичного якогось треба захоплення якогось великого українського міста.
От повідомляєте ви про атаки очікувані з боку терористів. В яких напрямках вони, можливо, будуть атакувати, на вашу думку?
Ну, в зв'язку з тим, що Російська Федерація – це взагалі країна-терорист, тому, ну, очікувати можна, ми бачимо, що диверсійна діяльність дуже активна, тобто фактично кожен день в різних містах України відбувається по декілька терористичних атак. Я думаю, що це все буде загострюватись, плюс, ну, напевно, будуть інформаційні атаки. Ми бачимо, що вже там якісь уряди створюються, от, людьми, які мають сидіти в буцегарнях. От, ну, і от все це відбувається в рамках якогось одного загального плану або просто там плану А, Б чи С. Швидше за все, що таким чином все це буде розгортатися. Тобто на фоні дестабілізації ситуації в країні будуть ще якісь фізичні терористичні акти, плюс загострення бойових дій на сході країни.
Є інформація, що можливий такий наступ з боку терористичних військ саме в період після Великодня до 9 травня, Дня перемоги. Скажіть, будь ласка, чому саме цей період був обраний, чим вигідний саме він? Чому саме тоді можливий? Найбільш вирогідність?
Мені важко сказати. Я думаю, що ми подивимося, коли буде населення. Тобто, можливо, це якась і просто злив інформація, можливо, це просто дезінформація. Ну, тому чи буде, чи не буде, ну, подивимося, але, ну, мене набагато більше цікавить просто, ну, українська стратегія, стратегія української армії, стратегія українських силових спецслужб, взагалі стратегія України щодо цієї зовнішньої агресії. Тобто поки що, на жаль, був шалений кредит довіри з боку народу, тобто народ фактично рік утримував наші Збройні сили. От, зараз народ поставили фактично на коліна, наша ж українська рідна влада. От, ну, вона, напевно, не зрозуміла, що це був просто кредит довіри. Зараз у людей просто ці ресурси, вони фактично вичерпані. Тобто був карт-бланш для українських чиновників на те, що протягом року налагодити всі ці речі. От, вони, на жаль, не налагоджені. Ну, от, ситуація є така, яка є.
Чергові мінські домовленості не виконуються терористами. Скажіть, будь ласка, чому українська влада чи не реагує на це, чи має реагувати взагалі?
Ну, тому що мінські домовленості – це звичайна фікція. От. Тобто в дипломатії є таке поняття, що угоди мають виконуватись. Зрозуміло, що Російська Федерація не збиралась і не збирається виконувати жодні домовленості. От, тому всі...
Тож навіщо нам з ними домовлятися про щось?
Я не знаю, навіщо. Знову таки питання не до мене, а питання до вищого керівництва країни. От, чому вище керівництво країни обирає такі дуже цікаві формати, коли, ну, напроти величезної європейської держави, такої, яка є Україна, садить просто за стіл переговорів якихось абсолютно, ну, якісь блазнів, розумієте, і ці блазні там між собою намагаються про щось домовлятись. Ну, очевидно, що це, ну, звичайна фікція просто. Для чого це треба, мені не зрозуміло. Для чого?
А яким шляхом треба йти, на вашу думку, як вирішувати ситуацію з цим конфліктом?
Шляхом треба йти таким, що треба просто запроваджувати абсолютно реальні, а не фіктивні реформи в Україні. Треба давати народу можливість під час війни зайнятися самозайнятістю, тобто зняти всі обмеження для там малого і середнього бізнесу. Треба розібратися з п'ятою колоною Кремля в Україні. Це йдеться і про церкву РПЦ, ФСБ, і про мобільних операторів, от, які є власності Російської Федерації, і про російський бізнес в Україні, який абсолютно спокійно працює, от, і про там обленерго, які половина належить громадянам Російської Федерації, чи там депутату Держдуми, і ми фактично спонсоруємо людину, яка яка оплачує війну на сході країни. І дуже-дуже багато інших внутрішніх питань. От. І треба створювати потужну, сильну армію, потужні спецслужби, проводити операції, привозити просто всіх цих виродків в багажниках, сажати в клітки, розумієте? Ну, робити так, як робить воююча, ну, нормальна, здорова, воююча нація. Тобто не панькатися, не цацкатися з цими людьми. От. Проводити операції, тобто є там люди, які воюють, наприклад, там, з Франції, з Іспанії. Значить, знищувати родини таких людей, так як робить це, наприклад, Ізраїль. Розумієте, щоб відбити просто бажання воювати, то щоб не їхали сюди знищувати наших дітей, знищувати їх дітей у них вдома. От таким чином, я думаю, що все буде, тоді все це буде. Ну, і шукати собі, ну, нормальних зовнішньополітичних союзників, не залучати, ну, відверто або приховано антиукраїнські держави чи політиків, таких як там Ангела Меркель, чи, ну, верніше, Німеччину в особі Ангели Меркель, чи Францію залучати до переговорного процесу. Залучати такі країни, як там, ну, англосаксонські країни, які відверто антиросійські, такі як Велика Британія, Сполучені Штати, Канада, Австралія, Японія, от, до переговорного процесу, Китай. Ну, та не загравати з людьми, які, ну, приховано просто постійно грають антиукраїнську гру.
Не можу не запитати вас про миротворців. Як вважаєте, чи нададуть нам все-таки їх, чи
Та ні, ну це взагалі смішно, я навіть не хочу про це говорити. Просто, ну, тому що це цирк і балаган, тобто цього не буде ніколи.
чому?
Це просто таке забалакування для населення. Ну, або це глупота дуже велика, <laughs> або це, ну, частина якоїсь просто гри для, ну, знову таки, для не дуже розумних людей. Немає про що говорити взагалі. Не буде тут ніяких миротворців. Якщо тут будуть миротворці, то тут буде Косово, буде Придністров'я і буде просто заморожений на багато-багато років конфлікт.